Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Давайте почнемо ось із чого. 6 грудня відзначали День Збройних сил України, і за час свого існування з 91-го року наші Збройні сили пройшли просто величезний шлях. А який унікальний досвід є у наших Збройних сил, якого немає більше ні в кого?
Український досвід російсько-української війни, в якій вони набули в російсько-українську війну, починаючи з 2014 року, він унікальний і унікальний не тільки в масштабі Європи, але й в масштабі світу. Ні, от зараз немає ні одної країни, ні одних збройних сил, які б мали би досвід війни з Російською Федерацією. Тому що це не гібридна війна, це війна повноцінна з використанням артилерії, радіолокаційних засобів, авіації, танків повністю. І, звісно, коли українці від'їжджають за кордон для того, щоб чомусь навчатися, є така ситуація, що навіть закордонні наші колеги, вони більше навчаються, чим навчають. А в західних військових коледжах є окремий цикл лекцій, де вони вивчають історію повністю російсько-української війни. Всі операції вони розбирають як на оперативному, так і на тактичному рівні.
Удар по аеродрому в Енгельсі стався, багато викликав обговорень. Що це взагалі було?
Ну, по-перше, удар був відразу по двом аеродромам. Це аеродром Енгельс і аеродром Дягілєво, де базується російська авіація, дальня бомбардировочна. Те, що в радянські часи це були стратегічні бомбардувальники, Ту-22, Ту-160, Ту-95 МС. І саме вони стали об'єктом для атаки, скажімо так, невідомих безпілотників. Наразі зараз вже відомо, що це були модифіковані Ту-141 безпілотники «Стриж» радянського виробництва, які модифіковані нашими підприємствами оборонними за допомогою американської фірми Raytheon. Вони дозволяють нанести удар як камікадзе. Але, зважаючи на те, що точність у них невелика і відстань доволі велика, там 500 і 700 кілометрів, тому удар був не надпотужний. Але я можу сказати, що це тільки перший такий дзвіночок, і наші Збройні сили відпрацьовують такі дальні удари, і для росіян це дуже Знаєте, з історичної точки зору це Руст і проліт якщо в 89-му році був такий проліт на легкомоторному літаку, німецький пілот Матіас Руст, він пролетів всю європейську частину Радянського Союзу і прямо на Червоній площі він приземлився. Десь приблизно таке зараз і відбувається з Росією.
Минулого тижня ми з вами спілкувалися про системи Patriot, які Німеччина має передати Польщі, і Польща говорила, що було б гарно, якби їх передали нам. В результаті нам їх не передають, але Польща пообіцяла розмістити їх на своєму східному кордоні, відповідно близько до наших кордонів західних. Чи зможуть ці системи прикрити наше небо і чи будуть вони його прикривати?
Ну, по-перше, це питання більше політичне, тому що з технічної точки зору, з військової точки зору, з розміщення прямо на кордоні, воно дозволяє прикривати як мінімум Львів, як мінімум Яворів, як мінімум ось цю територію приблизно, якщо її ставити дуже близько до кордону. Я думаю, що поляки так і зроблять. Але це буде польське військове керівництво і політичне керівництво давати команду на збиття російських ракет у повітряному пространстві, повітряному просторі України, ну це питання. Поки що не зрозуміло. З точки зору безпеки Польщі це було би дуже файно, скажімо так, але з точки зору політики, я не знаю, навряд чи країна НАТО захоче так напряму втручатися в війну.
На цьому тижні сталася чергова масована ракетно-терористична атака російська, але на цей раз із 70 російських ракет наші сили змогли збити понад 60. Чим такий успіх взагалі викликаний?
Ну, в відсотки так. Але навіть ті 10 ракет, що прилетіли, вони, на жаль, вибили чергову енергетичну інфраструктуру. Ми знаємо величезні проблеми в Одесі, величезні проблеми продовжуються в Київській області, в Києві. А пов'язано це перш за все з тим, що росіяни стали більше використовувати застарілі радянські ракети. Тобто зараз вони використовували тактику трьох хвиль. Тобто перша хвиля, яку збивається системою ППО, друга хвиля працює по цим виявленим ППО, і тільки третя хвиля, вона вражає ті об'єкти, які заплановані. І саме в цю третю хвилю вони ставили найбільш сучасні ракети, які дуже важко або взагалі неможливо в наших умовах збити.
Яка зараз ситуація безпосередньо на фронті?
Знову ж таки, Донецький напрямок, Бахмут, Авдіївка – це зараз найбільш гарячі точки. Продовжується артилерійський пінг-понг, тобто росіяни утюжать Херсон, росіяни утюжать Запорізьку область, Кривий Ріг, Вони утюжать Нікополь, те, до чого вони можуть дотягнутися. А з нашої сторони постійні обстріли інфраструктури на Донеччині, Сніжне, там є, власне, Волноваха, всі ці об'єкти, які є. Крім того, зараз почали удари хаймарсів і інших засобів, не тільки хаймарсів, по Запорізькій області. Буквально пару днів тому це аеродром Бердянськ. Далі були ще деякі об'єкти, які знаходяться біля менш таких значимих, невеликих населених пунктів, але це досить для росіян сутужно, тому що логістика, особливо в цих умовах, вона дуже і дуже погана.
І традиційно вже ваш прогноз на наступний тиждень, що ми побачимо.
Традиційно скажу, що все залежить тільки від погодних умов. Я думаю, знаючи деякі моменти на тиждень, там прогноз погоди там, на тиждень, на два, можна сказати, що ситуація під Бахмутом, вона загостриться.